Куртки легкі, перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна дві тисячі триста гривень. Ось така безрукавочка. Наступна також безрукавочка йде. Кишенька, розмір тут я не бачу. Наступна знову безрукавочка. Далі йде емочка, куртка, замочок, кишенька. Далі йде у нас також курточка, розмір L. Ось така синенька, красива. Наступна у нас іде курточка, така кремового кольору. Тут защіпається на замочку. Далі ікс ікс ел. Ось така курточка. Наступна М-ка, М-ка, L. Ось така красива куртка чоловіча. Наступна у нас іде також курточка. Тут є дві кишеньки на замочку. Далі йде такі кишенька. Наступна у нас іде червона, ось такого кольору красивого. Тут защіпається на замочку, легенька, зручна. Наступна у нас іде безрукавочка, ось такого кольору, розмір L на замочку, є кишеньки, багато. Наступна йде така курточка. Далі йде у нас ось така курточка, безрукавка. Кишеньки на замочках. Тут є замочок, тут замочки. Наступна йде ось така курточка, розмір п'ятдесят два. Ось така яскрава. Далі у нас йде ще ось така курточка. Замочки, кишенів є багато різних. Тут защіпається на закльопки і є замок. десять кілограм, ціна дві тисячі триста гривень. Перший плюс другий сорт. І остання куртка. Ось така чоловіча.